Медицина у всі часи залишається актуальною, оскільки допомагає людям зберегти здоров'я, лікує хвороби та рятує життя. двадцять сьомого червня Прилуцький фаховий медичний коледж випустив у доросле життя вже дипломованих спеціалістів. Це медичні сестри та фельдшери. Сьогодні вони вже не у медичних халатах, а у ошатних сукнях та білих сорочках. Випускний вечір став для них заключним акордом студентського життя.
Ми випускаємо п'ятдесят фахових молодших бакалаврів, лікувальна справа, сестринська справа. Я хочу сказати, що це підсумок роботи, підсумок роботи цього закладу. І в такі, в такі моменти, в такі дні це дійсно переповнюють емоції. Емоції в тому, що ми змогли б, тому що ці діти почали вчитися ще під час ковіда, ці діти вчилися під час війни, перше укриття, без світла. Але ми навчилися, ми змогли і е, фахово молодші бакалаври, які мають на руках диплом, мають спеціальність, яка є найгуманнішою, найпрекраснішою, найзатребуванішою, сьогодні виходять із стін цього закладу. Звичайно, хочеться подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дали можливість нам вчитися, працювати в цих стінах.
Урочистий захід пройшов в актовій залі коледжу. Атмосфера свята була радісною та невимушеною. Для випускників влаштували прощальний концерт з яскравими виступами. Студенти, які пройшли через випробування навчання, тепер весело та з піднятим настроєм розповідали про свої майбутні плани та амбіції.
Планую надалі вчитися, але вже трішки не по медсестринству, трішки в інше русло.
Звісно, я буду йти по медицині. Е, Медицина в мене в серці, в душі. Це сто відсотків моє. Е, Буду далі йти працювати по спеціальності.
Не стримують емоцій і куратори груп. Денис Скиба сьогодні прощається зі своїми дев'ятнадцятьма студентами. Говорить, кожен з них став частинкою спільної історії.
Прощатись завжди важко, е, але і сумно, і радісно одночасно. Це такі, знаєте, події, які, ну, без всякого такого пафосу можна сказати, що вони формують вже історію.
З посмішкою куратор згадує своїх, тоді ще зовсім юних студентів.
сто відсотків лишились в медицині, мабуть, групи.
Вже завтра у доросле життя підуть ті, хто дійсно буде фахівцем у своїй справі.
Чотири роки назад прийшли діти п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Перехідний період, адаптація. І зараз вони мають, ну, більше там декількох місяців практики в лікарні. Навіть ті, які ще мали сумніви по цій роботі в перші роки, вони вже відсіялись. Тобто залишились і випустились ті, які дійсно е, будуть фахівцями, які дійсно будуть працювати в цій галузі, і нарешті вони це зрозуміли і якби підтвердили.
Привітати та підтримати випускників прийшли і батьки. Син Тамари Лисенко йде в доросле життя. Здобувши першу професію, хлопець далі попрямує стежкою медицини. Планує стати стоматологом. Дивлячись на свого вже такого дорослого сина, пані Тамара згадує і свої роки юності.
Студентські роки, які б вони не були в наш час, в їхній час, вони завжди цікаві. Вони завжди, як то кажуть, воздушні, так? Ми їх не відчуваємо, ми захоплюємося ними. Вони пролітають швидко і залишають за собою казковий слід, спогади на все життя.
Неймовірну вдячність висловлює і педагогам, які навчали її сина.
Вони тут провели чудові роки, колектив тут чудовий, вони були зацікавлені дітьми, діти були зацікавлені викладачами. Тому роки пройшли надзвичайно легко в цьому закладі.
Головним моментом вечора стала церемонія вручення дипломів. Кожен випускник отримав символічний знак свого досягнення, який став доказом не лише їхніх знань і вмінь, а й пам'яткою про незабутні роки в коледжі. До привітань випускників доєднався і голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Це новий крок, новий етап для випускників, для наших майбутніх медичних працівників. На сьогоднішній день це дуже важливо і необхідно. І тому я дуже вдячний керівництву закладу, яке через, незважаючи на всі зусилля, на всі перепони, які виникають, вона робить все для того, щоб саме на Прилуччині функціонував і ми могли випускати наших випускників, наших студентів і давати їм такий білет в майбутнє, в доросле життя.
Посадовець говорить, у медичному коледжі готують лише висококваліфікованих спеціалістів.
Як було сказано керівником, що ми на сьогоднішній день досить гарний рівень займаємо на рівні області і взагалі тримаємо рівень і тих знань, які надаються, і результати потім досягнення нашими випускниками, подальші їх успіхи. Це говорить про те, що на сьогоднішній день це дуже важливо і досить на високому рівні.
Випускний вечір став підтвердженням того, що майбутнє української медицини у надійних руках. Лікарі та медичні сестри готові вийти на передову медичну сцену та приносити користь суспільству. Вони покликані служити пацієнтам з великою любов'ю та професіоналізмом.
Дійсно, наша професія, вона зобов'язує. Дійсно, може бути критика, може бути негатив, може бути реакція пацієнта, пов'язана з його хворобою. Має бути витримка, мають бути знання та досвід. Це прийде з часом. Але якщо ви будете йти по своєму життєвому шляху, маючи свої життєві принципи, то принаймні Маючи фінал своєї кар'єри, ви матимете чітке усвідомлення того, що ваше життя пов'язане з такою важливою освітою, з такою важливою професією, воно було принесене не в жертву, а було вам дане і а, виховання вашими батьками, ваше отриманої освіту для того, щоб нести життя і його рятувати.
Завершивши свою студентську подорож, випускники відправляються у світ знань і відповідальності, що відкривають нові можливості для самореалізації та вдосконалення.